До старту першої стратегічної сесії лічені хвилини. Майже три сотні світлих голів із України та навіть з-за кордону творитимуть стратегію економічного розвитку Черкащини аж до дві тисячі тридцятого року.
З чим ми стикаємося в, по окремих регіонах, що стратегія нав'язується зверху, да? Тобто, ну, якийсь чиновник каже, що от саме так буде розвиватися аграрний сектор або економіка держави. Тут я маю надію, що і організатори, і громадський рух, вони все ж таки очолять цей процес, який повинен бути в демократичних державах.
А це вже саме обговорення. Посадовці з обладміністрації йому раді. Кажуть, підходи до написання стратегії розвитку змінилися, тому Черкаську треба під них підлаштовувати.
Зараз наш вектор руху, він європейський. Нам треба переорієнтовувати всю нашу економіку, піднімати рівень конкурентоспроможності, дещо змінювати ті традиційні ринки, які в нас були до цього часу.
Поруч із вітчизняними експертами представники із Грузії. Нестан Кіртадзе у свій час боролися там за президентське крісло.
Приехали сегодня а, в Украине прежде всего для того, чтобы оказать солидарность, большую любовь и признание украинскому народу, вашему а, суверенитету, самостоятельности и ваше продвижение вперед.
Організував цю стратегічну сесію громадянський рух «За процвітання Черкащини». Його очільниця Наталя Нетовкіна запевняє, тільки разом можна створити дієву стратегію розвитку області та змінити її на краще.
Зараз дуже важка ситуація в країні. Країна перебуває в стані воєнних дій, але ми не маємо права чекати. Повернуться наші хлопці і спитають, що ми зробили тут. Нам потрібно відновлювати економіку, нам потрібно шукати ті можливості, об'єднавшись для підняття економіки.
Стратегічна сесія триватиме впродовж двох днів. За цей час учасники мають обрати найкращі пропозиції для розвитку Черкащини, а також сформувати стратегію подальшого розвитку економіки.
Мої вітання, це програма «Контакт». Сьогодні ми говоримо про економічний потенціал Черкаської області та про стратегію її розвитку. З нами сьогодні Наталія Нетовкіна, це голова громадянського руху «За процвітання Черкащини». Вітаю вас.
Добрий вечір.
З нами також Марк Уоррен, це консультант факультету промислової інженерії Університету штату Огайо, США з питань впровадження бережливого менеджменту. Доброго дня. З нами також Георгій Робакідзе з Грузії, експерт з інвестицій. Здравствуйте. З нами Нестан Кіртадзе, Грузія, грузинський політик і громадська діячка, а також кандидат в президенти Грузії на виборах торік. Здравствуйте.
Добрый вечер.
І з нами сьогодні Юрій Кирилов, доктор економічних наук, експерт з антикризової економіки. Вітаю вас в нашій студії. Перше питання до вас, пані Наталі. Розкажіть, власне, про ініціативу, про те, чим займається ваш громадянський рух і чи на часі, як ви вважаєте, зараз впровадження стратегії на такий довготривалий термін?
Ви знаєте, я вважаю, що українська громада визріла до змін і реформ. Час змінюватися самим і змінювати країну в цілому. Наша участь в організації сесії стратегічного розвитку Черкащини не випадкова. Взагалі, ви знаєте, що основна наша ідея – це зміцнення духовності, це відродження того національного, патріотичного ядра кожного громадяна нашої країни. Але ж наш патріотизм, розвиток нашої духовності повинен базуватися на міцній економіці держави. Тому саме сесія сьогодні була направлена на створення стратегічної, стратегічного розвитку економіки до дві тисячі тридцятого року в Черкаській області. Майдан і Революція Гідності вказали нам на те, що тільки громада може бути основним рушієм змін в країні. Тому ця сесія є своєрідним майданом гідності в економіці. І ми повинні зробити слідуюче, ми повинні звільнити нашу економію від корупції, від цих негативних моментів минулого, які завжди були в нашій економіці. Тому ми певні, що головним результатом сесії повинні бути відповіді на питання, як зробити нашу економіку більш конкурентоздібною, як створити нові робочі місця, в якому напрямку взагалі буде розвиватися економіка нашого краю, які галузі будуть пріоритетними і взагалі, як покращити життя в нашому краї і зробити Черкащину процвітаючою.
Які теми вас об'єднали от під час дискусії, взагалі, яка спільна мета, що об'єднує цих всіх людей, тому що вперше, власне, долучилися владці, громада, експерти, бізнес, чиновники до створення такого руху. Розкажіть про мету і про те, що вас об'єднує.
Ну, головна мета, як вже зазначена, зазначила, це створення спільного бачення стратегії економічного розвитку Черкащини до дві тисячі тридцятого року.
Учасники висловлювали свої ідеї, де ми можемо знайти той резерв, щоб підняти економіку, щоб зробити нашу промисловість конкурентоздібною, що ми повинні кожен зробити на своєму місці. І це дійсно перший саміт, де об'єдналася влада, громада та бізнес. Тому ми певні, що спільне бачення буде ефективним. І я певна, що дійсно саме такі заходи зможуть підняти нашу економіку, тому що ми зробимо конкретні дії, розробимо план конкретних дій нашої економіки.
Пані Наталя, розкажіть, які теми порушували учасники дискусії і що, власне, їх об'єднало?
Об'єднала загальна мета – це виробити спільну стратегію економічного розвитку Черкащини до дві тисячі тридцятого року. Учасники висловлювали свої ідеї, в чому, за рахунок яких чинників може зрости конкурентна спроможність нашої економіки, в чому наші унікальні можливості і які ми маємо конкретні переваги. Було приділено багато уваги імпорто, імпортозаміщенню, було приділено увагу, яким чином ми можемо робити далі переробку подальшу, більш глибоку нашого експорту, для того, щоб він став більш цінним і ми могли його продавати і за кордон по більш дорогим цінам і, звичайно, при такій переробці створювати нові робочі місця. Також ми вирішували, за рахунок чого може зростати добробут нашого населення, що нам потрібно зробити, щоб економіка піднімалася і створювалися робочі міста, взагалі, щоб вона була конкретно спроможна. Взагалі, що нам потрібно зробити, щоб наша Черкащина процвітала.
Дякую за відповідь. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» наші гості, експерти розповідають нам про те, якою може бути Черкащина за п'ятнадцять років. Ми говоримо про економічний потенціал області, про можливості і стратегію розвитку. Нестан, следующий вопрос к вам. Здравствуйте еще раз. Вы как представитель Грузии, расскажите, пожалуйста, о жизни там, о экономике и о тех реформах, о которых говорит весь мир. Сможет ли Украина пройти тот же путь? Как считаете?
А, Добрый вечер еще раз. И я думаю, что мы с моим коллегом Георгием Робакидзе сегодня присутствовали а, на сессии, стратегической сессии развития Черкасы, а, который эм, Руководил, руководила и а, лидером, который является а, Наталья Владимировна Нетовкина. И я хочу сказать, что сегодняшний день в Черкас – это начало реформ. Это начало стратегии экономики, это начало стратегии реформ а, а, в Черкасском регионе. Я с удовольствием хочу сказать, пока продолжу эту тему, а, во-первых, добрый вечер еще раз. Я приветствую а, телезрителям. Хочу сказать вам прежде всего, что это непростые минуты и дни. А, мы с Георгием приехали а, в Украине, приехали в Черкас для того, чтобы очень громко сказать вам, грузинский народ, весь грузинский народ рядом с вами, и мы солидарны, и мы очень волнуемся, и мы а, рядом с вами за вашу независимость, суверенитета и за будущее Украины и Черкас. Я позволю себе поблагодарить Наталью Владимировну, потому что я точно помню, год тому назад, как раз в августе месяце, она приехала в Грузию на бизнес-форуме, и она возглавила делегацию а, киевских бизнесменов и бизнес-леди. И она очень много спрашивала о грузинских реформах, о, о упрощении налоговой системы, о хорошей и доброй климата для э, инвесторов, для развития экономики. Она побывала абсолютно везде, где побывали эти реформы, и она очень твердо там же говорила в Тбилиси, что я буду обязательно и мои друзья, и моя команда вести такие же успешные реформы для развития экономики Черкасского региона и всей Украины. Так что я еще раз благодарю вас, Наталья Владимировна, потому что сегодня с утра до вечера мы слышали только одно – развитие Черкасы, провести реформы и для людям, для людям стать все успешные реформы в службу для людей. Наталья Нетовкина, ее команда и простые черковщины сегодня сказали, что несмотря на этой сложности, мы делаем программу для развития Черкас, для развития Черкасского региона, для развития будущей Украины. Так что большое-большое спасибо за это.
И не, несколько буквально слов, вот, э, если очень коротко, что сделали в Грузии для того, чтобы жить хорошо, в первую очередь, что изменилось?
А, прежде всего изменилась стратегия политики. И сегодня как раз говорили Наталья и коллеги, что а, Черкасский регион, политическое руководство и администрация Черкасского региона, по нашему мнению, а, должно быть начать как раз определить а, политику стратегии. А, стратегия а, развития а, отраслей и так далее. А прежде всего, надо упрощать налоговую э, политику, вести хорошую налоговую политику, потому что инвестор – это иностранный инвестор или местный инвестор, для инвестора, инвестора должно быть привлекательное, а, а, помогите, как сказать, климат для того, чтобы а, вложить инвестиции, для того, чтобы развивать экономику.
Клімат.
И самое главное, самый настоящий, вокруг которого должен быть и реформы, и упрощение налоговой системы, и развитие экономики, это один единственный человек. Вы должны бороться. Наталья все время об этом говорит. Я буду бороться за каждого человека. За каждого человека, потому что это э, очень ценный каждый человек, жизнь каждого человека и э, хорошее будущее каждого человека. Вот если будет цель такая, это для народа, если будет. Наталья говорила о, о политике экономической без коррупции. Без коррупции это должен быть, потому что все должно быть прозрачно, ясно для всех. Когда будет вот такая политика? Наталья сегодня несколько раз говорила, что она борется за каждого человека, за каждого простого человека. Если будет такая цель, то итоги обязательно будет.
Спасибо за ответ. Маю питання до Марка. Марк, доброго дня ще раз. Розкажіть про досвід у світі, які проекти можливо запровадити на Україні, зокрема на Черкащині, для того, щоб збільшити ефективність виробництва. Будь ласка.
Uh, can you tell about international experience and uh, what type of possibilities you see uh, could be implemented in the Cherkasy region for increasing performance of uh, local production?
Well, um, this the, the standard programs are, you know, it doesn't matter if you're a hospital or an engine manufacturer or even food production. It's the same sort of principles.
Мгм. А, Существуют э, базовые принципы, которые работают вне зависимости от того, это ам, идет речь о больнице, идет речь о производственном предприятии либо о строительстве. Это те принципы, эти принципы могут быть внедрены здесь.
Якісь е, конкретні е, приклади?
Uh, ca- can you go- exist exa- uh, the, like uh, exact ex- examples?
Examples, um, I've gone into like high-speed train manufacturing company. Is that what they're asking for?
Мгм.
Okay. Um, or uh, oil well services.
Мгм.
It's pretty easy to improve production about thirty percent.
Мгм.
Um, oftentimes you'll get double production.
Мгм. А, У меня был опыт как с компаниями в отрасли э, добывающей промышленности, так и с компаниями в отрасли а, нефтепереработки. И это всегда легко, а, проанализировав вопросы, увеличить производство на сорок процентов и через время прийти к тому, чтобы увеличить его вдвое.
The, the other improvements would be the quality and productivity type of,
Мгм. А, п- Пунктами э, по- повышения эффективности может быть качество и э, э, продуктивность.
Наскільки довготривалі це проекти для того, щоб от збільшити потужності, збільшити результат, показати, наскільки довготривалі проекти, скільки часу потрібно?
М. Uh, how long does it take to implement such a project?
it depends on the manager.
Это зависит от менеджера.
Oftentimes you can see dramatic results in about ninety days.
Мгм. И иногда ты можешь увидеть э, непревзойденные результаты в, в течение нескольких дней.
Зрозуміло, дякую. З нами сьогодні економіст Юрій Кирилов. Юрій, вітаю вас ще раз. Маю питання до вас. Розкажіть, будь ласка, чи можливо за теперішніх умов перейти від антикризового управління до стратегічного планування розвитку? І що, власне, для цього потрібно зробити в Україні? Ваша думка?
Ну, я почну, напевне, з того, що я побачив сьогодні на Черкащині. Мене запросили, перш за все, як експерта, але, ви знаєте, я почував себе не як експерт, а як, напевне, учень навколо маси експертів. Тому що те, що я почув сьогодні від черкащан, від громади, міста і області, ну, це геніальні ідеї. Да? Ми сьогодні розглядали і такі, ну, можливі бренди і слогани стратегії, як «Аграрне диво Черкащини», да, як Черкащина – це серце туризму та екології України, це житниця України і так далі. Да. І що ще я хочу підкреслити, що в чому особливість сьогоднішнього заходу. Черкащина не унікальна, і стратегії розвитку є і на Херсонщині, є і на Миколаївщині. Але в чому відмінність? В тому, що Знайшлися люди, які організували цей процес знизу. Тому що ми всі звикли, що стратегія, ну, вона спускається до нас зверху. Так? А сьогодні прості представники громади, да, вони виказували свої ідеї щодо реалізації тих чи інших напрямів на перспективу. І це, це дуже, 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 дуже похвально, да, саме от в межах, в межах цього проєкту.
Похвально.
Що стосується антикризового управління, ну тут рецептів бути не може. І я підтримую повністю Марка, що любе рішення, Україна, вона вже двадцять три роки знаходиться в умовах кризи. І любе ефективне рішення, перш за все, залежить від ефективного менеджера і від бажання щось робити. Якщо є таке бажання, якщо є воля, якщо є ефективна команда, то будь-який криз, будь-яка криза, вона відійде в сторону і буде дійсно процвітання і області, і міста.
За нинішнього часу, коли фактично на Сході йде війна, чи можливо це, чи можливо зараз якось рухати економічні реформи, впроваджувати?
Ну, трагічні події переживає Україна, але ви розумієте, що економіка, вона основа всього. Та? І не, ніколи не, не запізно і не зарано про це вести мову. Да? І ми, на жаль, згаяли певний час, і тому саме, що ще я хотів відмітити от в межах цього, цього, цієї сесії, що було, що люди вели мову саме про революційні реформи. І колеги з Грузії дійсно виділили дві тези, які, ну, яким слід приділити більше увагу, ніж іншим. Це податкова система і дозвільна система. І так співпало, я сьогодні у засобах масової інформації, да, ознайомився, що губернатор області, да, він якимось там розпорядженням на півроку, да, скасував або заборонив якісь перевірки. Да. Це дуже похвально. От це вам приклад боротьби з корупцією, бо як можливо поборотися з корупцією? Да? Ми з нею боремося вже двадцять три роки. Давайте залишимо дозвільну систему, да? Заберемо дозвіл. І корупція зникне сама. Але це, знов-таки, політична воля. І ті люди, та команда, яка зібралася сьогодні на Черкащині, вона дійсно хоче це зробити, і це видно.
Маю ще одне питання до вас, якщо можна коротко. Ми заговорили про те, що Черкащина – це житниця України, і ви заговорили про наші туристичні можливості. Як вважаєте, чи можна одночасно розвивати ці два напрямки? Чи все ж потрібно надавати пріоритет одному з них?
Їх не то, що можна, їх потрібно розвивати одночасно. І ще до цього додати і Нові, новітні технології. До речі, сьогодні був приклад, представник студентства, да, його представили як наймолодшого члена цього зібрання. Він виказав, ну, таку пропозицію щодо створення міні-прикладу Силіконової долини, да, у Сполучених Штатах Америки, от на території Черкащини. Чому ні? Якщо буде сприятливе середовище і податкове, да, якщо буде політична воля і обласного керівництва, да, то дійсно сьогодні прийдуть на Черкащину і нові технології, і інвестиції, і воно все взаємопов'язано, да, тому що не можна розвивати сільське господарство без нових комбайнів. Да? Не можна вести мову про сучасні готелі без відповідного забезпечення. Тому все повинно бути в комплексі.
Дякую за відповідь. Пані Наталія, маєте ще буквально хвилину другу і маєте нагоду звернутися до глядачів. Будь ласка.
Я хочу сказати, що майбутнє починається з кожного з нас. Ми не можемо чекати швидких інвестицій, ми не можемо розраховувати на гроші з бюджету, тому що ми всі розуміємо, що країна знаходиться в стані війни. Але ми не можемо дозволити собі бездіяльності, тому що повернуться наші хлопці, і вони спитають, що ми саме зараз робили для того, щоб змінити цю країну. Тому це так важливо, що саме сьогодні тут, на Черкащині, ми розробляємо стратегічно, стратегічний розвиток Черкащини до дві тисячі тридцятого року. І я дуже вдячна всім міжнародним експертам. Взагалі вам вдячна за вашу пропозицію прийняти участь в днях відкритих дверей в Європі. Не стан, ви не сказали нам про це. От, і запрошую делегацію з Черкас. Саме це буде перша делегація з України, яка буде шостого-дев'ятого жовтня приймати участь в Європейській неділі регіонів і міст, де будуть прямі контакти з виробниками, з експертами, з інвесторами, де ми зможемо представити свої пропозиції, свої проекти і претендувати на багато грантів і також на співпрацю з європейськими містами і громадами. Я хочу сказати, що тільки об'єднавшись, ми можемо зробити поштовх розвитку економіки нашого регіону і країни в цілому. Тому, звичайно, я вдячна всім нашим експертам, я вдячна і обласній адміністрації, Ткаченку Юрію Олеговичу за підтримку нашої сесії і взагалі владі обласній Черкас. І, звичайно, я дуже вдячна громаді Черкащини, яка була сьогодні так активна, так небайдужа. І дійсно з такою громадою можна змінити не тільки Черкаську область, всю Україну, а взагалі весь світ.
Дякую вам за відповіді і за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» ми говорили про потенціал області, зокрема про економічний, про проблеми та перспективи розвитку. З нами була Наталія Нетовкіна, це голова громадянського руху «За процвітання Черкащини», а також експерти з економіки. Дякую вам всім за розмову. Глядачам спасибі за те, що вони нас дивилися і були з нами. Побачимось.